Слухайте, а нафіг взагалі в школі ставлять оцінки? Кому вони потрібні? Добре, давайте розберемось, що таке оцінка. Оцінка – це по своїй суті намагання оцінити відповідність відповіді учня тому, що хотів би почути від нього вчитель. Вчитель попередньо вчить, як правильно відповідати на це запитання. І в підсумку оцінює відповідність тому, як він вчив відповідати, тому, як відповідає учень. По факту оцінка оцінює ступінь дресированості учня. Аналогічно оцінкою в цирку є кубик цукру. Якщо медвідь в цирку отримав кубик цукру, то це означає, що він робить не так, як його кличе робити природа, а так, як йому сказав робити дресирувальник. І так у медведя засвоюється, що він повинен робити завжди так, як від нього вимагає дресирувальник. Школа ставить мені дванадцять тільки тоді, коли я знаю так, як каже знати вчитель. Тоді виходить, що школа не вчить думати, не вчить мислити, школа просто дає готові відповіді на готові запитання. Вчить знати так, як каже знати вчитель, а вчитель каже знати так, як держава написала йому в програмі. Оцінка за своїм першочерговим задумом мала би бути об'єктивним поняттям, проте оцінка в своїй суті – це абсолютно суб'єктивне поняття. Оцінку ставить той, хто оцінює. Оцінка не виявляє істинного стану речей. Оцінка лише показує відповідність відповіді учня тій відповіді, яку очікує почути той, хто оцінює. От розповів учень вірш з такою інтонацією, яку вимагає вчитель, і отримав дванадцять. А потім цей учень, який думає, що він геніальний артист, іде в акторський факультет, а там викладачі просто з матами сприймають учнів, яких школа оцінювала на дванадцять. Вони кажуть, що це не природня інтонація, що ти не живий, це не справжнє. А вчитель своїм оцінюванням стимулював учня засвоїти саме таку інтонацію, яку вважав вчитель правильною. Давайте заглянемо в історію оцінювання учнів. Система оцінки знань балами зародилася в єзуїтських школах в шістнадцятому-сімнадцятому століттях і мала гуманну ціль замінити прийняті в ті часи тілесні наказання. Перша трьохбальна шкала оцінювання виникла в Німеччині. В результаті учнів поділили на три категорії – кращих, середніх і гірших. П'ятибальна система оцінок з'явилась не так давно. З одинадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в школах ес ер ес ер ввели п'ятибальне оцінювання. А велика реформа переходу в нас з п'ятибальної на дванадцятибальну систему по своїй суті це просто заміна шила на мило. Як то кажуть, ті ж яйця тільки в профіль. Тоді виникає логічне запитання – для чого і для кого ми оцінюємо учня? Просто зараз диплом нікому не потрібен, не то що табель. Після закінчення школи ніхто ніколи не взнає, з чого і які оцінки ти мав. Жоден працедавець, навіть якщо це державна робота, ніколи не загляне в твій додаток до диплому. І тим більше в табель. І тут виникає проста логічна відповідь. Оцінки, вони для того, хто формує програму. Для держави. Щоб та розуміла, наскільки я думаю так, як каже думати вона. Тому в одній країні тобі поставлять дванадцять, якщо ти скажеш, що Бандера герой, а в іншій поставлять дванадцять, якщо ти скажеш, що він бандит. А ще в іншій поставлять дванадцять, якщо ти скажеш, що в одній країні він герой, а в іншій країні він бандит. Ще одне пояснення, яке в мене знаходиться, для кого ми оцінюємо учня, так це для самих вчителів. В школі не лише дзвінок для вчителя, в школі і оцінка вона для вчителя. Бо оцінка – це єдине пояснення, на що ми те все вчимо учня.
Ну, щоб поставити йому за то оцінку. А якщо забрати оцінку, то до вісімдесяти відсотків того, що дає школа, ми просто не знайдемо логічного пояснення пояснити, на що ми це все вчимо, або на що ми це вчимо на пам'ять. Єдина відповідь – це щоб заробити за це оцінку. Чому я як йду на курси фотографа, мене там вчать теорію, практику, але оцінок мені там ніхто не ставить. Більше того, я ставлю їм оцінку, наскільки добре вони мене навчили. І якщо я вважаю, що не добре, тоді я йду на інші курси. А мене як фотографа в підсумку оцінить мій клієнт або мій працедавець. І це для мене буде реальною, практично застосованою оцінкою. Практично ні на одних приватних курсах, де ми зараз фактично здобуваємо фахову освіту, оцінок не ставлять від слова взагалі. Я особисто не можу знайти жодних логічних аргументів на підтримку оцінювання учнів в школі. Як на мене, оцінка – це абсолютно застаріла, нелогічна і непотрібна штука. А негативних наслідків від оцінок – купезна купа. Знищення креативності учня, закладення в учня готових єдиновірних рішень і відповідей, закладення учневі розуміння нелогічності і неправильності шкільних причинно-наслідкових зв'язків, бо учень чудово розуміє, що вчитись на відмінно і бути успішним в житті між собою жодного зв'язку немає. От я зараз не згадаю, на яку оцінку я був написав контрольну в сьомому класі, чи на яку оцінку здав екзамен. Для мене зараз це не має жодного значення. Але на той час я за це був знатно перехвилювався. Оцінювання додає учням купу неврозів і страхів, додає купу конфліктних ситуацій вдома, хоча це вже вина самих батьків. В тих, хто гониться за оцінкою вчителя, виникає і синдром відмінника, і залежність від думки оточуючих. Ми постійно кажемо: не думай, як про тебе думають інші. Так цю думку нам закладає школа, системою оцінювання зокрема. Бо учень думає, як про нього буде думати вчитель, на два чи на дванадцять. До того ж, оцінка може служити і засобом маніпуляції вчителя конкретною дитиною. Так, до прикладу, важко було в часи ес ер ес ер отримати п'ять з будь-якого предмету, якщо ти ходив до церкви. А іноді буває важче отримати відмінно, якщо ти не здав на штори. Оцінювання учня вбиває в ньому креативність, бо він не може дозволити собі думати креативніше. Бо навіть в точних науках, якщо учень розв'яже задачу іншим методом, а не тим, яким казав вчитель, то він навряд чи отримає оцінку відмінно. На уроці малювання учень теж не може покреативити, бо якщо він намалює вазу якось по-своєму, то це навряд чи оцінить вчитель. Оцінка не вчить шукати нових шляхів і стежок. Оцінка вчить чітко ходити і не звертати з натоптаних. Саме тому трієчники бувають успішнішими, бо вони, не вивчивши так, як сказав вчитель, шукають нові шляхи, креативлять, щоб вчителю щось якось пояснити, щоб з кимось домовитись, щоб мама не взнала і тому подібне. Для трієчника успіх, якщо він, не вивчивши матеріал, знайшов шлях не завалити екзамен. А то, повірте, буває набагато складніше, ніж просто вивчити. Оцінки виробляють в дитині страх помилитись, навіть механічно. А реальне життя воно таке, якщо людина боїться помилитись і не ризикує, тоді в підсумку не здобуває успіху.
Але ж оцінка – це спосіб мотивації. Як спосіб мотивації оцінювання давно себе вичерпало, так як втратили логіку всі мотиваційні аргументи потреби отримати високу оцінку. Будеш добре вчитись, будеш мати добру роботу, начальник шахти, фабрики. Але учень не дурний, він бачить безліч варіантів, коли той, хто в школі мав не супер добрі оцінки, в реальному житті стає значно успішніший, ніж той, хто був відмінником. Та й учень розуміє, що знати на пам'ять інформацію, яку можна за секунду знайти в інтернеті, абсолютно не потрібно. Набагато потрібніший навик є вміти аналізувати і обробляти ту інформацію, яку ми можемо знайти в інтернеті для вирішення власних задач і реалізації власних проєктів. А ходячі Вікіпедії залишаються ходячими Вікіпедіями і максимум виграють в передачі «Самий умний». І то в батлі з чат джі пі ті вони все рівно програють. Оцінка, яка прийшла на заміну тілесним покаранням, це продовження мотивації через страх і контроль. Отримаєш два – будеш тупий і неуспішний, а отримаєш дванадцять – будеш щасливий і успішний. Тому скажи мені на пам'ять, яка столиця Нікарагуа. Але це абсолютно залишене логіки і здорового глузду твердження, і тому учень розуміє, що тут його десь намахують. Абстрактна видумана мотивація зараз вже нікого не цікавить. Краще почати мотивувати учня через цікавість і радість. От чому серіал цікаво дивитись, і ми з нетерпінням чекаємо наступної серії. А, наприклад, урок історії в школі може бути максимально нудний і нецікавий. При тому, що а чим урок історії це не серіал? От якщо викладати цікаво, от куди пішов король, а що сталося? А що це спровокувало і до чого призвело? Стоп, а як це пов'язано з тим, що в цей час відбувалось на другому континенті? Ми кажемо, вчись добре, щоб мати добру роботу. Тоді ми ставимо кінцеву точку мотивації саме гарну роботу, як наслідок добрих оцінок. Але в такому випадку, влаштовуючись на роботу, жоден працедавець не просить показати табель чи додаток до диплому, щоб подивитись оцінку. То що, виходить, нас весь час в школі намахували? Працедавець він оцінює за своїми критеріями, а не за тими критеріями, якими тебе оцінював вчитель. Працедавця більше цікавить твоє вміння вирішувати поставлені перед тобою твоєю посадою задачі. А якщо ти сам для себе працедавець, то ти думаєш, а як вирішити ті чи інші задачі краще за інших? Як максимально ефективно використати всі наявні в мене знання і інструменти? На роботі я не бавлюся, а я знав це на пам'ять. На роботі мені головне результат. З відмінників виростають чудові наймані працівники. Кожен працедавець залюбки візьме на роботу людину з синдромом відмінника, яка робитиме все так, як він скаже, і ще хвилюватиметься про те, яку він дасть їй оцінку. Чомусь на уроках з карате не ставлять оцінок. Бо на уроці з карате є реальна можливість випробувати всі наявні знання і навики в реальній задачі – спаринг. Урок з карате чи, наприклад, шахмат, він не відірваний від кінцевої реальної мети, для чого я це вчу. Для того, щоб використати це зараз в спарингу або в шахматному турнірі, або, наприклад, з гопніками в дворі. А логарифми, інтеграли, інфузорії туфельки, знання річок Африки на пам'ять, вони мають знадобитись десь в далекому неосяжному майбутньому. І учень може піти в своєї старенької бабусі спитати, чи їй це знадобилось, і зробити висновок, що до такого далекого майбутнього люди не доживають.
А школа абсолютно відірвана від реальної кінцевої мети, для чого я це вчу. Ну та щоб отримати оцінку хіба що. В школі навіть в математиці заставляють дітей на пам'ять вчити формули. А от що означає інтеграл, логарифм, число пі, де його можна пощупати, звідки він взявся, де його можна застосувати на практиці, в реальному житті, дітям не пояснюють. На це запитання навіть не кожен вчитель зможе дати відповідь. От є формула, ти маєш її так завчити і так використати. Крапка. А математика, вона ж насправді набагато цікавіша, ніж просто визубрювання формул і пробування десь їх застосувати. Знання повинні бути як мінімум не відірвані від практичного застосування. І до якогось класу вони не відірвані. Припустимо, коли дитину вчать писати чи читати, вона вчить і відразу може застосувати це на практиці. Вона відразу дає свою відповідь на запитання, для чого мені це потрібно. А дитина, яка здала екзамен з біології, хімії, фізики в дев'ятому класі, взагалі не розуміє, на що, крім того, щоб отримати оцінку, на що вона взагалі-то вчила. Кого тоді нам потрібно оцінювати? Я б казав, тут краще, щоб вчителі перестали оцінювати інших, а почали оцінювати самих себе. Щоб вчителі задавали собі запитання, що я реально даю учню, як ці знання можуть покращити його життя, як ці знання можуть виростити його внутрішньо, чи доступно я йому це пояснюю. Якщо б і оцінювати когось в школі, то це вчителів. За принципом, наприклад, зірочок в таксі чи кур'єрів в доставці. Це як мінімум створить конкуренцію серед вчителів, а конкуренція забезпечує прогрес. Є, припустимо, якась загальна електронна система, ви от зайшли і подивились. От в цього вчителя одна зірочка, а в цього вчителя чотири з половиною. Тоді логічно, що ви для себе виберете того вчителя, в якого чотири з половиною зірочки. Тут, звісно, ще важливо, щоб діти і батьки могли хоча б якось обирати вчителя. І тільки не треба казати, та що там ті учні знають, та вони зараз там понаставляють зірочки, щоб нам відімстити. Повірте, учні завжди цінять креативних, позитивних, розумних, добрих вчителів, які справді з щирим серцем і з любов'ю до них відносяться. Більше того, учні люблять предмети, які вчать ці вчителі, і значно ефективніше їх вчать. Бо люблячий, розумний, позитивний вчитель – це набагато краща мотивація, ніж оцінка. Підсумок в мене такий: нафіг оцінки з школи. Далі буде.